І з нами на зв'язку Сергій Квіт, президент Національного університету Києво-Могилянська академія. Вітаємо вас, пане Сергію.
Доброго вечора.
Ми вітаємо з Луцька ваше рішення, щоб не було російської мови в стінах Києво-Могилянської академії, та не тільки Києво-Могилянської, у Києві щоб не було, і в Харкові щоб не було, і в Одесі щоб не було. Ну, ледь не сказав, щоб в Росії не було. От. Але е, ваші критики говорять, що це ж порушення конституційних прав громадян.
То, це я маю відповідати, да, на, на, на слова критиків.
Так.
Ну, бачите, що насправді, коли наша академічна конференція приймала таке рішення, а академічна конференція – це фактично загальні збори колективу, куди входять і представники студентів, і викладачів, і співробітників. Вона одноголосно проголосувала за таке рішення. То е, ми насправді не думали, чесно кажучи, що це викличе такі, е, ну, таку реакцію, от, і що буде так серйозно сприйматися в суспільстві, тому що ми адресували це рішення, в принципі, е, нашій внутрішній корпоративній культурі. Тобто у нас, е, коли Києво-Могилянська академія була відроджена в дев'яносто першому році, то від самого часу відродження у нас тільки дві мови робочих. Це українська і англійська, тобто це мови викладання, мови наукових досліджень і так далі. От, ну, але коли приватно люди розмовляють, по-різному це буває, тобто в коридорах, то ми на це не звертали уваги. Ну, але час війни, от, це ж не просто війна, так? Тобто це війна за виживання української нації, української культури, української держави, української мови. Тобто це саме той час, коли е, треба зробити над собою якісь зусилля і відмовитися повністю від мови окупантів. І тому це, це адресується нашій, передусім, внутрішній культурі. От, і, але бачите, що це викликало таке широке дуже обговорення. Я думаю, що це дуже добре. Люди виговорилися про те, що мова важлива, подискутували з різних боків, з різними аргументами. Тобто я вважаю, що ця теперішня публічна дискусія, вже яка триває кілька днів, тобто це топ-новина фактично, окрім війни, от, в українських медіа. Я думаю, що це дуже добре. Тому хто каже, що це порушення, нехай звертається до суду, от, а ми там уже побачимо.
А Пане Сергію, дійсно важко зрозуміти позицію критиків цього рішення, тому що ми знаємо, що Києво-Могилянська академія, вона і виховує патріотів, тобто завжди студенти вашого вузу, вони займають активну проукраїнську політику, і це вуз з величезною історією. І мені здається, що ті, хто туди поступає на навчання, вони мали би це знати і робити свій усвідомлений вибір. І якщо вуз прийняв таке внутрішнє правило, то ти його або приймаєш, або шукаєш собі інший вуз, який відповідає твоїм цінностям. Хіба не такий шлях був би простіший, а не намагатися оскаржити те, що прийняла більшість?
Ну, це не просто більшість, а це одноголосно прийняла академічна конференція. Тобто це не просто більшість, але це делегати, тобто це дуже серйозна справа, і ці всі матеріали завчасно розсилалися, дискутувалися, тому що ми уточнювали формулювання, оскільки ми вирішили, що все ж таки російська мова повинна вживатися з метою досліджень, оскільки нам вже треба знати, що таке сучасна Росія. Це означає, що треба читати їхні, знати їхні медіа, читати а, якісь новини з російського політичного життя, чим е, ця банда дихає зараз, треба розуміти. Це так, як моя бабуся казала дев'ятсотого року народження, про коли була перестройка, я приїхав до неї, я якраз вступив з четвертого разу в університет. От я приїхав до неї в Поморяни, і ми сіли обідати, а Поморяни – це село, колишнє містечко біля Бережан, тобто це історичне Тернопілля, зараз це Львівська область. І вона робить голосніше радіо. Наші люди, я не знаю, чи у вас так казали, брехунець, знаєте, от радіоточка, вона робить голосніше, а це починається дев'ятнадцята партконференція. Хто пам'ятає перестройку, то це така подія була от всесоюзна, що з'їдуться комуністи звідусіль, якесь приймуть правильне рішення. Починається в прямому ефірі ця партконференція, вона робить голосніше. Я кажу, для чого ви це робите? Як ми так давно не бачилися, от чи нам потрібно це слухати? А вона каже, ти не розумієш. Там Горбачов зараз в Москві своїх биків збирає. Треба ж знати, чим ця банда дихає. От. Тому нам треба вивчати е, от, Росію. Е, іноді треба знати якісь джерела, які написані російською мовою. Е, тобто іноді це можуть бути унікальні джерела, особливо в радянський час, по-російськи могли в Україні писати. Ну, тобто тут треба триматися в межах здорового глузду. Ну, але це був заклик до нашої громади, до нашого, до могилянської спільноти, пам'ятати про те,
На жаль, розірвався з паном Сергієм. Зараз спробуємо його відновити. Так.
Бачимо.
Щось перервалося трошки, ви чуєте мене, так?
Так, перервався зв'язок, продовжуйте, будь ласка.
Так, ну, власне, власне, це те, що я сказав. От, це питання нашої корпоративної культури. У нас все було завжди українською мовою, наші робочі документи, наше навчання, викладання. От. Я пам'ятаю, на моїй пам'яті двоє людей виступали в нас російською мовою з лекціями, але по наших правилах це спеціальний дозвіл давала наша вчена рада. Значить, це було двоє росіян. Значить, перший це був наш почесний професор Сергій Аверінцев. А, причому, коли це видатна просто людина, до речі, він також і має і українську кров. От, і він сказав, якщо б ми йому сказали раніше, він би підготувався по-українськи, а так він, йому легше було по-російськи або по-німецьки. Ну, але ми примусили його, все одно він виступав, ну, примусили, у нього не було виходу, він виступав англійською мовою, тому що це одна з двох робочих мов. От, це людина, яка, ну, це видатний філософ і культуролог, дуже-дуже такий видатний інтелектуал, його немає вже. От, тобто інаугураційну лекцію він читав англійською мовою, але потім ще одну лекцію про Святу Софію, от, він читав російською мовою. І для цього в нас збиралася вчена рада, і ми спеціально давали йому дозвіл на це. І другий, хто на моїй пам'яті російською мовою виступав, це був такий професор Афанасьєв. Якщо ви пам'ятаєте, мені здається, що його вже немає серед живих. Тобто це такий сподвижник, пам'ятаєте, там була, убили цю жінку, вона була політик, Старовойтова, Галіна Старовойтова.
Валерія Новодворська.
Ні, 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 Галіна Старовойтова, її вбили.
А, Старовойтова, пам'ятаю.
Тобто це такі поодинокі,
Яка була делегатом дев'ятнадцятої партконференції, до речі.
так, так, але це такі поодинокі демократичні люди були. І от я пам'ятаю, наші студенти питають Афанасьєва, а чому Афанасьєв критикує а, тих росіян, які виступають проти Путіна на Болотній площі? А він каже, тому що вони не знають, що вони роблять. Вони виступають проти Путіна, а їм треба виступати проти самодержавства, тому що якщо не буде Путіна, і це, до речі, велика проблема зараз, то росіяни почнуть собі шукати іншого Путіна. Тобто цим Росія відрізняється від, від Німеччини часів гітлерівського режиму, тому що там після того, як після колапсу гітлерівського режиму німці мали інші традиції демократії, свободи слова, свободи вибору і так далі. І вони просто розвернулися до інших традицій. А російське суспільство таких традицій ніколи не мало. Вони не знають, що таке свобода слова. Тому а, є така проблема, що якщо Росія лишиться в теперішніх межах, то росіяни почнуть собі шукати іншого Путіна. Ну, це інша тема вже, звичайно.
Пане Сергію, це дійсно дуже пов'язані теми між собою, те, що ви сказали зараз, адже безумовно, що Росія ніколи не була демократичним суспільством, там завжди були тиранії і диктатури. Але перед цим ви сказали теж таку досить цікаву тезу, що нам потрібно вивчати і заглядати, що там робиться у наших сусідів, для того, щоб знати, що в них в головах і до чого нам готуватися.
Так, так.
Але, ну, зрозуміло, якщо йде мова про науку, так, то не можна там відмовитися від таблички Менделєєва, тому що її росіянин придумав, наприклад. Але чи варто звертати увагу?
До речі, Менделєєв, я, я перепрошую, Менделєєв, до речі, він е, фінансував свої грошей е, якісь культурницькі українські організації в Києві. Тобто він мав велику симпатію до українського руху, це також дуже цікаво. От, так що він був росіянин, да, але він був е, також людина, я думаю, можливо, такого покрою, як той же Афанасьєв, от, або Аверінцев.
Так, а,
Ну, можливо, я не знаю, чи, чи можна це порівнювати.
ну так, а, але я хочу більше запитати про інші науки, як, там, зокрема, історію їхню, психологію їхню. Чи варто на це взагалі звертати увагу? Адже це, мені здається, дуже небезпечно. От їхня абсолютно вигадана історія, яка не має нічого спільного з реальністю, і психологія в них теж своя, якась особлива. І мені здається, що їхні там, наприклад, психологи, психологічні науки ґрунтуються от на, власне, цій рабській їхній свідомості, і чи треба нам туди заглядати, щоб не, не заразитися цим всім?
Ні, ні, у нас, як сказати, я думаю, що російська пропаганда, насправді, вона більш впливова була на, на Заході, ніж в Україні, тому що українці переважно вважалися, що це в англійській мові називається ridiculous, тобто це смішно просто, це не можна серйозно сприймати. Я, я думаю, що е, це для нас не, не буде якоюсь такою отрутою, зовсім ні. Тобто, е, якщо вони будуть за кордоном, то це вже зовсім інша розмова буде. Я думаю, що треба вивчати дуже глибоко і розуміти ці процеси. Поки Росія лишається в теперішніх кордонах, я дуже сподіваюся, що вона не лишиться в теперішніх кордонах, і там створяться якісь нові незалежні держави. От, тобто, ну, побачимо, звичайно. От, вивчати треба все, але в чому тут проблема була, що ми це робили дуже непропорційно. От я би тут для прикладу навів спогади Грушевського, спомини, здається, він назвав. Вони колись публікувалися в перший раз в журналі «Київ». Що, але не тільки, він ще десь в якійсь автобіографії також писав, що коли він був студентом от, університету Тараса Шевченка, це був університет Святого Володимира, то завжди були якісь студентські протести, знаєте, тобто студенти завжди протестують проти чогось. От, і а, після якихось протестів Їм змінили програму для істориків. І їм ввели дуже багато курсів, тобто багато годин, верніше, для таких курсів, як вивчення латини, давньогрецької мови. Їх примушили, примушували читати в оригіналі класиків а, давньогрецької літератури, латинської літератури, римської, давньоримської в смислі. Тобто, і це, на це витрачалося дуже багато часу, і це виглядало просто безглуздям. Тобто, чому? Для того, щоб їм лишалося фізично менше часу читати літературу посутню, яка могла би їх надихати, давати розуміння сучасного суспільства, тобто виховувати якісь політичні погляди і так далі. Тому те, що в нас було неправильно, у нас ми непропорційно багато мали, скажімо, російської літератури. Ну, це література одна із якихось інших зарубіжних літератур. І дійсно, якщо давати багато годин російської літератури, тоді ми живемо якимось, ну, не нашими емоціями, тобто це не наші проблеми. Розумієте, ми можемо ідентифікувати там якусь глибину російської душі, там, якщо ми читаємо Муму, да, тобто, що, що багато жартів є на цю тему, да, тобто українець би не так вчинив зовсім. От, і, або читаємо якісь інші речі, пов'язані там з кріпацтвом, з якимось божевільними рисами, значить, цього російського так званого середково-алкоголічного характеру і так далі, і так далі. Тобто це не наші пристрасті, це не наші емоції, це чуже життя зовсім, яке нам дійсно не потрібне, щоб ми так аж так копалися, бо у нас лишається фізично менше часу читати, ну, окрім української літератури, читати справді якусь важливу зарубіжну класику, чи західну, чи східну, перекладні твори і так далі, вчити, зрештою, іноземні мови. От, ми дуже фокусувалися, тобто, на, через те, що непропорційно багато було присутньо цього російського в, в, в нашому світі. Це так, от я сам пам'ятаю, як я в радянський час вчився в школі, в школі і так далі. Ну, але нічого, я думаю, що ми це все подолали, і те, що еволюційно могло би займати дуже багато часу, то в наш час ці процеси йдуть дуже швидко. І я не думаю, що...
Пане Сергію, ви вважаєте, що ми вже це подолали?
Так.
Мені здається, що ще дуже багато роботи. Ну, ви в Києво-Могилянській академії то подолали, звісно, але от хотів спитати, чи є у вас послідовники от, от стосовно цього рішення про е, використання суто української мови, про заборону використання?
Ну, ви знаєте, що, що я хочу сказати, що я чув з преси недавно, зовсім я десь на минулому тижні бачив, що нібито Національний університет імені Каразіна в Харкові, це один з найкращих українських університетів, що вони нібито запровадили, який, до речі, дуже постраждав під час війни, він, він запровадив посаду мовного омбудсмена в університеті. Я думаю, що це також хороший приклад і правильний шлях.
Ну і як ви ставитеся до законопроєкту, який пройшов перше читання, про заборону використання російських джерел? Вчора авторка цього законопроєкту, народна депутатка Інна Совсун, була в нашому етері, і вона розповідала, ну, бо кажуть, що, мовляв, академічна спільнота його не сприймає, бо от, ну, е, тут питання ще, яка академічна спільнота, яка не знає англійської, вочевидь?
Ну, знаєте, до речі, Інна Совсун – це також наша випускниця. Я не знаю, чи, чи вона казала про це.
Казала.
Вона закінчила, да, політологію в нас. Дивіться, якщо чесно сказати, я не читав текст, просто не знайомий з цим текстом, я тільки знаю з преси. Сама ідея абсолютно правильна, але тут, знову ж таки, ми можемо повернутися до того, про що я казав, що, бо ми це обговорювали у себе на академічній конференції. Починаючи з того, якщо ми хочемо знати і розуміти, з ким ми маємо справу, то треба їх вивчати. Тобто, тому не можна так казати, що зовсім нічого не використовувати. Ну, але я вам скажу, іще одна проблема, яка є. Ви чуєте мене чи ні?
Так, так, ми слухаємо вас, звичайно.
Дивіться, значить, дивіться, є ще одна проблема, яка присутня в усій нашій університетській системі. У нас часто викладачі, тобто є така категорія викладачів, яка, яка писала свої лекції, готувала дуже давно, і вона використовувала вже якісь російські джерела вже десятки років і далі продовжують читати саме такі лекції, базуючись на таких джерелах. Звичайно, що є новітні українські джерела, є англомовні джерела, є перекладені на українську мову джерела з різних мов. Тому треба читати лекції, базуючись на, на сучасних джерелах, оновлювати щороку, дбайливо до цього ставитися. Тобто, я думаю, що це, це також, до речі, дуже, ця проблема дуже присутня в нашому академічному житті, тобто користування не просто російськими, російськомовними, а застарілими якимись джерелами. Тобто, тому я думаю, я сподіваюся, що ну, якась остання версія цього законопроекту, яка буде прийнята, вона якраз дасть відповіді на ці питання. Нам треба просто відрізати це, от, і звернути увагу на хорошу освіту. Тобто нам треба, щоб наші люди молоді вчили різні мови, а не тільки англійську. Англійську повинні знати всі просто зараз в сучасному світі, але такі мови, як японську, наприклад, німецьку і так далі, тобто іспанську, це, це все дуже важливо, арабську. От, чим більше мов, тим багатша людина і тим багатше суспільство. Нам потрібні сучасні інтелектуали. Ну і, звичайно, що нам треба відірватися від, від е, того е, світу е, мракобісного, е, е, який несе з собою е, російська мова і так званий оцей руський мір.
Ну і на сам кінець, пане Сергію, не можемо не запитати, чи ви вже вирішили, куди використаєте два мільйони доларів, які вам заповів Григорій Степанець.
Та, це якась, звичайно, неймовірна людина. І я не був з ним знайомий. З ним був знайомий В'ячеслав Степанович Брюховецький, наш перший президент відновленої академії. От, і це насправді питання, яке ви задаєте, це дуже серйозне питання. Тобто воно поділяється на, на дві частини. Перша частина – це як буде увіковічнене його ім'я. От, тому що очевидно, що воно має бути увіковічнене з такими іменами засновників академії, як і Петро Могила, і Гальшка Головичівна. Вона, вона багата шляхтянка, очевидно, з Волині, да?
Так, так.
Гальшка Головичівна. І Петро Сагайдачний, і Мазепа, і інші. У нас є, наприклад, бібліотека імені Антоновичів. Володимир Антонович, українець, колишній учасник визвольного руху, бандерівець. Він, він був американський бізнесмен, тобто він був на еміграції. Він нам дав перший мільйон, ми потім зібрали ще два мільйони і відновили бібліотеку. От, це також історична будівля. Тобто нам треба подумати, який проєкт був би гідний його імені Григорія Степанця. Це перше питання. Ну і друге питання, куди ми, власне, будемо витрачати ці гроші. Тобто, ну, це, це таке питання я не можу вирішувати одно, одноосібно. Тобто ми будемо розглядати нашою громадою Могилянською.
Ну, ми впевнені, що кошти ви використаєте якнайефективніше, аби справді вони пішли на користь науці і, власне, вашу, вашому університету. Дякуємо вам за...
Так. Дякую вам. І я хочу привітати всю вашу прекрасну аудиторію. От, нехай щастить, ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Щасливо!